Трійці також є С З Ч.
Так, безумовно, є. Просто що їх надзвичайно мало.
Ну, це більше через виснаження.
Та й на-, насправді ж це тисячі людей. І серед цих тисячі людей, безумовно, завжди знається хтось з якимись особливими проблемами. Ну, там, в когось хтось там просто в нього чердак свістанув, ну, так вирішив, а потім передумав, повернувся. Ну, у нас таких дуже...
А ви пробачаєте це?
Е, звісно, якщо людина сама повертається з С З Ч, то ми розбираємось, чому це відбулося, і, безумовно, йому дається шанс повернутися нормально.
Ну.
Ми навіть відкликаємо, там робиться певне донесення по ньому, ми навіть самі відкликаємо, щоб він не, не ніс за це там різні ситуації. Якщо ти до людини по-людськи як командир ставишся, ти маєш зрозуміти його причини, чому він це зробив. Він не просто так це зробив. В когось там сімейні обставини якісь, хтось там з побратимом не знайшов там спільної мови. Ну, тобто варіантів може бути купа, там, чому він це буде робити. Але якщо в нього є постійно нормальна комунікація і довіра з командиром, то ризик цього надзвичайно низький. Хоча він, безумовно, все одно завжди буде залишатися.